Якщо Геґрід не мав способу швидко подорожувати, він мав би перебувати поблизу Годрікової долини ще до нападу. Але навіщо? Раніше не було жодного зв'язку між Гегрідом і цим місцем, окрім того, що він знав Джеймса і Лілі. А Орден Фенікса не очікував атаки Волдеморта на Поттерів. Найлогічніше припустити, що Геґрід мав засоби швидкого пересування, що свідчить про набагато вищий рівень магічних здібностей, ніж прийнято вважати. Як Геґрід взагалі дізнався, де саме забирати Гаррі? Ми знаємо, що Джеймс і Лілі ховалися під закляттям Фіделіус. Це закляття робить місце знаходження прихованим для всіх, окрім тих, кому повідомив хранитель таємниці, у цьому випадку Червохвіст. Єдині відомі нам особи, які знали, де ховалися Поттери, це Червохвіст, Дамблдор, Сіріус і Волдеморт. Але Дамблдор не міг розповісти Гегріду місце знаходження будинку, поки Червохвіст або Поттери не померли. Проте Геґрід з'явився на місце нападу всього через кілька хвилин після атаки. Отже, найімовірніше пояснення – Геґрід знав місце знаходження Поттерів ще до їхньої смерті. А це можливо лише в тому випадку, якщо Червохвіст, крім Волдеморта, повідомив про це і Геґріда.